Так, скважність збільшив до 21%. Запрацювало дві лампочки. Споживання виросло десь до 40 Вт. Але це працюють лампочки і працює двигун. Тепер я відкидаю навантаження. Двигун, бачимо споживання 1,25. Споживання навіть іде донизу по струму. І тепер конденсатор. Скважність зменшилась. Споживання 1. Всім вітання! Це буде продовження вчорашнього відео. Зробив деякі зміни в схемі. Зараз все розкажу і покажу. Для того, щоб зрозуміти різницю, треба буде подивитися крайнє відео. В описі я зроблю на нього посилання. І тепер дивимося, що я зробив в схемі. Є таке поняття, як послідовно-паралельний резонанс. От, тут в мене зараз стоїть конденсатор оцей. От один конденсатор включений. І оця збірочка, от три конденсатори, вони вже стоять. Отут я вчора їх включав, ви бачили, який був ефект. І зараз оцей резонансний конденсатор, вже він спаяний і стоїть в схемі. Ці конденсатори ми будемо міняти і будемо дивитися, як впливає саме цей послідовно-паралельний резонанс на напругу. Вольтметр стоїть от на зйомній катушечці. Струм бачимо. І тепер приступаємо до конденсаторів. Так, включаю. Напруга виросла до 37 вольт, споживання зменшилось. Так, добавив три конденсатори, споживання ще зменшилось 43. І додаю четвертий. Напруга виросла до 46 вольт. Ну і споживання трошки більше стало. Так.
46, 46, 44. Тобто є варіант, коли ми до максимум, але споживання тут трошки якби 30, 0,32, 32 мА або 33. От, побачили, так? Тобто цей резонанс дає свій ефект. І тепер дивимося далі. Досить таки цікавий момент. Зараз скважність 3%. Я додаю скважність. Споживання виросло в 4 рази, а напруга просіла. Це досить таки важливо, тому що саме ширина імпульса має значення, досить таки важливе. Якщо я буду ставляти далі скважність 5%, споживання ще виросло, і напруга вернулася на ті самих 46 вольт. Але споживання вже, як ви бачите, було майже в 7 разів, ну, в 6 раз точно, так. І вертаємося скважність на 3%. Напруга 46 вольт. Це сьогодні так, щоб не забирати ваш час, коротеньке таке відео. Тобто послідовно паралельний резонанс також деколи варто застосовувати. І результат маємо непоганий. Тепер, що стосується саме збірки конденсаторів, от дивіться, я його робив із трьох конденсаторів. Тут є три виводи, і на трьох однакових конденсаторах мені треба було набрати 35, 0,35 мікрофаради. І я з 22 зробив 0,35. Тобто один вивід і шукав. На одному там було 32, на одному те, що мені потрібно. Тобто таким включенням конденсаторів можна зробити спаєчку і поміряти ємність, і попасти в точний резонанс. Тобто конденсатори по номіналу написані 0,22, але реально там виходить трошки відхилення, і таким методом замірювання можна попасти в резонанс. Побачили кінцевий результат. Щоб вас не втомлювати, буду сьогодні завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!